Отже, друзі, всім привіт! Новий тиждень, нове відео, новий похід на приватну поки що барахолку. Ходимо на приватну, того що на велику офіційну потужну барахолку треба далеко їхати, треба рано вставати. І, а в мене плани на неділю. Я маю, маю плани спортивні, добре, від, привідкрию вам карти. От таке легенький спорт. Теж треба робити, того що робота, робота в мене сидяча. І я мушу якось себе розрухувати хоча б на вихідні. Так що на вихідні маю плани. І, і перебиваємося цими місцевими. Я вам скажу, це не, не так погано, тому що не так багато часу на них витрачаєш. Це раз. А по-друге, по-друге, можна і дешевше купити тут на місці, ніж уже на, на самій барахолці. Того, що там, я вам вже казав, що люди, люди там уже знають, більшість людей знають ціну. От бачите, п'ятниця, кінець робочого тижня, все вже скрізь затори, вечір, робота закінчується. Все вже скрізь, добре, робимо тако. Кожен спішить. Якось так, добре, слідкуйте, буду показувати, може хоч запишу там щось трішечки. І сьогодні ще е, маю одну угоду, має принести до мене знов той самий мій аміго, чаваль, в лапках аміго. Два годинника вінтажних, хороших, ну не знаю. Побачу. Ніби непоганий варіант, але треба зустрітися. Ціну я вже йому наперед не кажу, все вже, тільки все по зустрічі, після того, як я буду бачити, як вони виглядають. Добре, все, буду пробувати вам робити якісь трішечки вставки з місця самих пригод. До зустрічі. Ставимо вподобайку, підписуємось на канал, далі більше. Бачите, погодка, вже хмари розійшлися. Погодка хороша, сонячна, іспанська. До зустрічі.
Ось так, друзі, вони збирають все, що їм попадається, бачите, і раді будь-якій комунікації, будь-якій якій фінансовій винагороді за такі речі. Ось вони то по одній, то зламаного дуже багато, і от цьому всьому треба фільтрувати. Є багато не срібла попадається, вони думають, на жаль, що то срібло, і так водиться. А отак розважаються їхні діти. Дякую, звичайно.
Ось дивіться, є така нова маска, не знаю. Можу взяти її, спробувати.
Mm. Так, зараз буду ось це перебирати. Дивіться, тут можуть бути і корали. Опа. Бляха, корали. От ще одні корали. <laughs> Смішки смішками, але може бути і бакелітик. Зараз будемо дивитися.
Отже, коротенький підсумок і поділюся з вами своєю думкою. Ой, не... Ну що, моя поїздка, вони вже повернулися, ситуація покращується. Їх вже є більше. Ви побачите, я там ставлю один кадр, два. Не люблять вони, не хочуть, щоб знімати. Ще раз повторюю, вони за цим дуже слідкують. І якби вже якісь в мене з ними відносини дружні, ну, в лапках, давайте так, дружні. Але є, але відносини є, вони мене вже знають, я їх знаю. Так що вони мені трішечки довіряють, але слідкують, щоб не знімати. Тобто мені там вдалося щось трошки зазняти, але то дуже мало. Якщо коротко сказати, я задоволений. Я задоволений. Купив то, те, що не потрібно. Звичайно, є такі моменти, коли ти йдеш, хочеш щось одне купити. Він мені минулого разу, цей чоловік, на останньому відео, який мені і подарунки зараз зробив, і пилосос я купив, добре, спойлер, купив пилосос. А так він мені все дарив. Все, каже, забирай, забирай. Чому? Тому що я йому колись допоміг. А, це той, що мені продав. <laughs> Це він мені продав Омегу. Я, до речі, зніму відео скоро е, по цих моїх годинниках, які мені втюхали, які я купив. Підробки, які я купив, ну, за нормальні гроші, як для підробки. Оце він мені втюхав, але що, я це все розумію, це все життя. Можливо, він і не знав, що вони підроблені, бо дуже гарна підробка. А можливо, і знав. Ну, сумніваюся, сумніваюся, нічого він не знав, не знав. Ну, одним словом, в них, в них народилася дитина, я колись розказував в якомусь відео маленька, де в тому році. Капець. І вони живуть в таких умовах, ну, страшних, я не хочу навіть тому показувати, ну, умови страшні. Правда, дитинка грається, доглянута, сита. Але коли вони минулого року лише приїхали, він ще, бо ж вони працюють, збирають, шукають металобрухт, плюс якщо попадається, люди їм щось дають, якісь хороші речі виносять, вони то перепродають, от, от такий бізнес. Щось десь знаходять і цей. І вони мають гроші, вони мають.
Небагато. І в минулому році, коли він приїхав, то він не працював, відповідно, коштів не було. І він каже, можеш щось якось мені допомогти, бо от дитина мала, їсти нема за що купити, одне, друге, третє. Ну, я їм допоміг. Безвозмездно. Незважаючи на те все, що півроку перед тим він мене жорстко надурив так з тим годинником. За Омега за двісті п'ятдесят євро я в нього купив. Ну, я все одно допоміг. Ну, і от зараз він вирішив віддячити. Так, час від часу робить знижки такі. От така історія. Така історія, друзі. Купив трішечки срібла. Фотоапарати два. Він мені подарував два фотоапарати. Айпад подарував. Старий якийсь, не знаю, зараз подивиться син, що там. Кода немає. Ну, такі справи. Добре. Буду вдома, трішечки то все відітру і вам покажу вже. Все, підписуємось, не забуваємо за вподобайку. Ось такий тут рух.
Отже, друзі, всім добрий вечір. У нас вже настав вечір. Можливо, у вас буде день, коли будете дивитись, тому ж також, у кого день, то кажу добрий день. Короткий підсумок, що мені вдалося купити або ж прийняти в дар, кажу вам правду, на приватних закритих барахолках, можна навіть сказати, домогосподарствах. Тому що вони там живуть і там і продають. Отак вони роблять. Добре, ви знаєте, що після роботи я заїхав, що я знайшов. Мало, наперед вже вам кажу, ви бачите у кадрі, знахідок мало. Чому? Тому що вони повернулися, хтось як два дні, хтось три, хтось там п'ять. Їх мало, повернулося тільки половина відсотків від того, хто ще має приїхати. Тому знахідок у них небагато. І ще що? Ще постійно хтось приходить, такі самі люди, як я, які купують, перепродають, шукають і так далі. І попасти на щось хороше важко, але можливо. Отже, зайшов я до перших людей, до першої жінки, і там в неї було небагато. Ось це їхній, в неї купив ось цю срібну цепочку. І ось таке вінтажне намисто, скло. Це скло, нічого цінного, але виглядає дуже, дуже гарно. Мені сподобалось. Не знаю, спробую продати, бачите. Недорого, десять-п'ятнадцять євро, може двадцять покладу. Побачимо. Біжутерію жінки полюбляють, чому б і ні. Виглядає гарно. Це дав, я не знаю, два євро, тому що ну, тут грам дуже мало. Грами, до речі, в Іспанії купляють ці магазини Е, антикварні або ж ювелірні по шістдесят шість копійок за грам, шістдесят шість центів. шістдесят хтось дає, хтось п'ятдесят за лом. Ну, якщо річ якась дуже гарна, старовинна, то можуть і більше дати. А так в середньому всі шістдесят шість сімдесят дають за грам. Добре, і побачив я в неї ось таку маску, я зразу її щось обминув, а потім, потім знов повернувся до неї, думаю, взяв у руки, вона дуже якісна. Я подивився добре, вона нова, її ніхто ніколи не носив. Це нова маска. Плюс я побачив ось такий новий до неї картридж. Бачите, вироблено в Італії, і мене це підкупило. Я промоніторив швиденько, і мене ціна приємно здивувала. Заплатив я за ню, вона хотіла п'ять, я кажу, давай трошки менше, чотири євро. Ось, ця маска нова з цим. Я вам покладу скрін, поскільки вони продаються, поскільки вони коштують. Мало чи багато, не знаю, але так там люди так продають по таких цінах. Хочуть всі швидких грошей, щоб швидше прийшло, вони далі йдуть, знаходять інші речі, і так воно все йде і летить. Добре, наступна пара, до якої я підійшов, у них було дуже мало знахідок, вони лежать два дня чи як один як приїхали. Ось що вони мені запропонували. Срібна ось така брошка. Бачите, вона зігнута, її потрібно чуть-чуть поремонтувати. Надіюсь, вона не трісне. Гарно. Гарна брошка. Супер. Срібло. Ось такий кулон. Потрібно помити. Брудний трішки. Срібна цепочка. Теж взяв. Це якась підвіска. Підвіска, але зламана. Ну, не знаю. Теж продам як на лом. Може комусь знадобиться. І одна сережка. Срібна дев'ятсот двадцять п'ята проба, але в позолоті. Камінці гарні, ну скло, скоріш за все. Я купую по одній сережці, потім роблю один лот, приблизно п'ять, формую їх там всіх різних. І сорок-тридцять євро можна пробувати за них просити. За цей набірчик я заплатив чотири євро. Ну, вона сказала три, там ще була дитина, то я дав <laughs> їй три, дитині дав ще євро, ось чотири євро получилось. Хороша покупка. Всім добре, всі задоволені.
Добре, і далі підійшов до свого старого знайомого, який мені, пам'ятаєте, я розповідав, що продав, продав годинник, підробку за двісті п'ятдесят євро, Омегу. Але гарна підробка. Час від часу її ношу і бачу, що мій син на нього око теж поклав. Так, що він, не знаю, був в хорошому настрої, можливо, трошки хмільний, не розумію. Але він вирішив мені дуже все дарувати вчора. Не знаю, з чим це пов'язано. Я кажу, що скільки? Він каже, ні, дарую тобі це, бери. Я кажу, добре, це воно було від води трохи, гарантії, що воно працювало, що цей фотоапарат працював. Видно, він стояв на дощі, намок, на бок не суттєво. Не можу відкрити, добре. То я вже відкривав, блін. Ось, відкрив. Було мокре, він не працював там на місці, я вирішив його провірити вже вдома, і Евріка працює, все окей. Canon, покажу, по скільки вони продаються. Він теж мені каже, подарував. Далі <laughs> подарував таких дві лампочки. Галогенки, нові, абсолютно. Бачите, подарував. Подарував ще мені, зараз я вам покажу. Ну, як подарував? Каже, так, хочеш... Да, він хотів мені теж подарувати, але я за нього заплатив. Робоком. Ось такий пилосос. Хотів дарувати, він у нього там давно стояв, чи ніхто його не хотів в нього брати, чи він не хотів продавати, невідомо. Я давно його там бачив, але мені теж щось було нецікаво, а потім я подумав, у нас з'явилася киця, і я бачу, що такий пилосос би нам не завадив. Він каже, бери так, дарую, тому що коробка пошкоджена, але він новий, абсолютно, жодного разу ним не користувалася. Я вже його перевірив, він працює. Чого він так дарував? Бо я виручив їхню сім'ю, я там попередньо розповідав, не хочу вже повторятися. Виручив, коли їм було важко, то я їм там допомагав. Ну, ось він вирішив мені так віддячити. Не знаю, добре це чи погано, я прийняв, так що якось так. За пилосос я заплатив, я просто дав їм двадцять п'ять євро, кажу, нате, хочете, будете мати собі на якісь цукерки або м'ясо, що захочете. І на тому ми розійшлися. Ось такі покупки. Polaroid я ще цей не перевірив. Цей перевірив. Все працює. Добре, друзі, цікаво буде вашу думку почути.
Буду знімати наступне відео. У мене, ці, у мене є вже принос дуже великий, але він ще не перебраний, не готовий. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. А, я по можливості буду при, прикріплювати скріни, оскільки такі речі в інтернеті, щоб ви теж орієнтувалися, продаються, кому цікаво. І будете бачити їхні ціни, будете орієнтуватися, хто полюбляє барахолки, або хто ж має, або хтось, можливо, має вдома фото, фотоапарати подібні, або такі речі, або ножички такі. То будете знати, що воно, по скільки люди продають і скільки можна з цього виручити. Пасивний дохід, я думаю, що нікому не завадив. Тільки головне бути обережним, бо податкова за нами всіма стежить. Добре. Дякую всім за підписки. Я бачу, наш, наша аудиторія росте. Ви молодці. Так тримати. Буду закінчувати це відео і готуватися до наступного. До зустрічі. Всім дякую.